Наскільки співоча країна Україна, настільки танцююча країна Індія. І, власне, багатий прошарок значний в ній займають народні та класичні танці. Про них ми сьогодні поговоримо конкретно в контексті танцювальної культури штату Андхра-Прадеш. Як і інші індійські штати, цей штат має дуже багато розвинену історію танцювальну, яка починалася з танців народних. Народні танці об'єднують всі одна ідея, що вони завжди про щастя, про святкування, про весілля, про збір врожаю, про переїзд додому. Вони ніколи не бувають жалобними та траурними. Але в Індії нічого не відбувається без релігії, і неможливо уявити Індію без індуїзму, а індуїзм без танцю. І, власне кажучи, ні для кого не є секретом, що в Індії було дуже поширене кастове розшарування, і люди з нижчих каст не мали права доступу до священного знання, не мали права читати священні тексти. І тоді в брамінів виникла така цікава ідея, що якщо не можна розказати, то можна показати. І дещо вони запозичили з народних танців, це використання, скажімо, глечиків чи паличок для вираження певних естетичних ідей, і наложили це на значення мантр. Так виникла система жестів індійського танцю, який одразу почав розшарування на кілька, кілька, кілька гілок. На кожну таку гілку мала вплив певна релігійна традиція. Якщо ми говоримо про такий стиль, як кучіпуді, який є національним стилем штату Андхра-Прадеш, на нього великий вплив відіграла саме вайшнавська традиція. А браміни цієї традиції проголосили, що краса жінки відволікає від значення священних мантр, коли танцівниця виконує певний релігійний танець. І саме тому цей танець мають виконувати лише чоловіки. Це була перша підстава. Друга була в тому, що ці чоловіки були синами брамінів, які все життя працювали зі священними текстами, і звідси було краще розуміння і певних нюансів, як їх передати глядачеві. А третя підстава була в тому, що ці танцювальні колективи були мандруючими. І, звісно, що коли трупа мандрує, то чоловік має більше наснаги, більше сил себе захистити, він витриваліший, чисто з практичної точки зору також. Четвертою підставою було те, що кучіпуді – це така танцювальна традиція, яка передає секрет в родині від батька до сина. Син не вийде заміж і не унесе в іншу родину секрети танцювального мистецтва. Але поряд з традицією кучіпуді можна також відзначити такі танці у штаті Андхра-Прадеш, як віласіні натія. Віласіні в перекладі з санскриту – це такий сміючийся ніби танець, це танець завжди про радісні емоції. Цей танець виконували лише жінки, і він мав більше споріднений з народом, йому більш притаманні побутові сюжети. Якщо кучіпуді – це храмовий танець про Сюжети величні, скажімо, історії Махабхарата, і він виконував освітню функцію і функцію провідника між жрецями, між брамінами та народом, то Віласіні Натію, це був його народний аналог, який виконували жінки і який виконувався лише з нагоди певних свят врожаю чи весілля, він був менш релігійним. І поряд також з цією традицією розвивається традиція Перені Шива Тандавам, який був танцем воїнів. І всі ці три гілки танців зазнали розквіту під час правління імперії Віджайнагара у 14-17 столітті. Кожному танцівникові, кожній трупі в нього був покровитель, певний магараджа, який був зацікавлений в тому, щоб саме його трупа виконувала найбільш вправні танці, найбільш яскраві, значущі від того, наскільки танцівниця або танцівник виконає мантру в жестах, наскільки точно, наскільки вірно, залежало процвітання того чи іншого князівства. Тому, звичайно, що коли в князівстві була, скажімо, війна, і це князівство програвало іншому, то в тому числі певна частка провини падала і на танцівників, які були досить віддані своєму мистецтву. А якщо казати мовою танцю, то відданість танцю можна назвати садганою або дисципліною. Це робить танцюриста більш виваженим. Він стає, можна сказати, скульптором. Він має дбати про своє тіло, про ті сюжети, які він втілює, про той спосіб життя, який він веде. І не дарма саме в Індії створився такий трактат, як Натья Шастра, який датується істориками, як написаний за 500 років до нашої ери. Так, а коли в нас з'являється література, письменність, книжки, коли інформації настільки багато, що вона вже не вміщається в думках, в переказах. Тобто наскільки унікальним феноменом є індійський танець, що за 500 років до нашої ери він вже створює цілий трактат. Так, і в цьому трактаті містяться конкретні вказівки, як танцівниця має вдягатися, які рухи мають бути на сцені, які дозволені, які не дозволені, як вона має себе готувати, який в неї має бути костюм і все інше. Підсумовуючи свій виступ, хочу сказати, що танцювальна традиція Андхра-Прадешу є складною та багатогранною системою, що охоплює естетичні, соціальні і сакральні аспекти життя регіону. Завдяки своїй глибокій історичній основі вона не лише зберігає традиційні форми мистецтва, а й відіграє ключову роль в релігійних практиках суспільного згуртування, передачі історичних знань та збереження культурної ідентичності. Вона є живим мистецтвом, яке продовжує розвиватися, адаптуватися до сучасності та зберігати духовну спадщину регіону та народу в цілому. Дякую всім за увагу.
Дякуємо.